Щиро хочу передати вітання з Ірпеня, Ірпінської біблійної церкви, Ірпінських церков, а так само церков Київщини. Для Київщини Волинь має особливе значення з часу війни, тому що Рівненщина і Волинь дуже багато послужили нам, нашому краю, і тому величезна вдячність вам за вашу посвяту, брати і сестри. Радію бути серед вас і хотів би сьогодні з вами спостерігати за нашим Богом. Бо я точно знаю, коли людина вже йде на зібрання, то до церкви, то точно, що вона мала би почути це про Бога. Ми співаємо про Бога, молимось до Бога і міркуємо про Бога. Один з найзначиміших уривків з Писання Нового Заповіту для кожного християнина – це уривок, яким Ісус навчив чи вчив своїх учнів молитися. І ми всі пам'ятаємо, і багато з нас з самого дитинства, слова, якими починається ця молитва. Отче наш, що на небі. Я не знаю дорослого й дитини, навіть якщо людина далеко від церкви чи від Бога, хто б не знав оцього Отче наш. І якось е, був час, коли е, мій розум поставив, почав ставити питання, що ти повторюєш часто, що це значить для тебе? І міркуючи, і міркуючи, почав занотовувати думки. Я хочу, щоб ми сьогодні зупинилися на спогляданні саме Отця, тому що наша молитва – це хвали і поклоніння Богові. І тому хотів би дуже, щоб ось це міркування над початком молитви «Отче наш» надихнуло нас думати про Бога, про нас правильно, про церкву. Так от, коли я промовляю «Отче наш», що я повинен думати про того, до кого звертаюся Отець? Коли ми кажемо, що у нас є батько, що ми визнаємо? Що ми нормальні, здорові люди і знаємо своє походження. Як правило, ми маємо прізвище. Прізвище виказує наше походження. Коли ти називаєш Бога Отцем, ти тим самим виказуєш своє походження. Ти не продукт еволюції, ти не занесений клонуванням з Марсу, а в тебе є той, з кого все почалось. Коли ми називаємо Бога Отцем, це означає, що я не сам по собі, не я себе створив, зробив, а є джерело мого буття. І це Отець, це Батько. Практично це має дуже чітке значення. Називаючи Бога Отцем, ти тим самим стверджуєш, я знаю, хто я.
Я дитина Божа. Я знаю, звідки я, моє походження небесне. Я знаю, що я не випадковий на планеті, а передбачений божественним провидінням. Я знаю своє походження. Називаючи Бога Отцем, ми дуже багато вирішуємо своїх питань, бо це питання ідентичності. Я знаю своє походження. Але не тільки це. Коли Господь Ісус давав оцей приклад молитви, Він тим самим е, учинив гігантську провокацію. Бо називати Бога Абба, так як Він це зробив, було неприйнятно в його релігійному суспільстві. Цим словом діти називали своїх татів. Тато. Буквально так Ісус назвав Бога. І коли Ісус так називає Творця Всесвіту, величного, визволителя всього Ізраїлю, якщо і єврей думав про Бога як про Отця, то це був Отець нації. Тоді волевиявлення Бога через Мойсея вивести народ з Ізраїля породило цю націю. І вони сприймали Бога як от батько нації, він дав життя нації. Але Ісус дуже сильно персоніфікував це. І коли Він називає Бога Абба, тим самим Він каже, що з Богом є інший рівень стосунків. Він не формальний, далекий творець чи батько нації. Він твій, він близький. В слові Абба є близькість Бога. Це слово, яке описує стосунок дитини і його батька. Стосунки дитини й тата, як правило, мали би бути відкриті, безпосередні, наповнені таким живим спілкуванням одне з одним. Бо ти маєш, дитина йде до батька, який знає все, який приймає тебе. Це стосунки, які не підрозумівають релігійно-формового обрядовості. Тому що з татом, не дивлячись на всю повагу, ти не спілкуєшся навіть як з паном президентом. Ти з рідним спілкуєшся. Тут нема культу у спілкуванні з Богом. Тут є діалог, тут є якась рідність. Цікаво, що оце ім'я, яким Ісус називає Бога, Абба, Отець, Тато, це слово емоційне, воно виказує теплоту. Той, хто мене народив, той, котрий знає, що зі мною, той, котрий турбується про мене, любить мене, я його люблю. І в мене є до нього емоція. І в цьому слові є емоційність.
Друзі, і ще одне дуже важливе спостереження. Коли я ось міркував собі над тим, що значить Бог як тато, отець, я собі подумав, ці стосунки ти і я можемо мати лише завдяки Ісусу. Фактично, людина, яка не пройшла Ісусового прощення, вона не розуміє, що каже. По-справжньому назвати Бога Отцем можливо тільки через посередництво Ісуса, бо Він прийшов, щоб вмерти за нас. Моя правдива віра в Отця починається саме через визнання Ісуса Спасителем, який стає жертвою, якого я сповідаю Господом і Володарем, і Визволителем. І, власне, через Ісуса я йду до Бога як до Батька. Саме в Ісусі Бог робиться мені батьком. Коли ти називаєш Бога Отець, ти тим самим проголошуєш, що в тебе є ось оці стосунки з Ісусом, і ти його визнав Спасителем, а інакше ти самозванець. Третя думка. Коли я чи ти називаєш Бога Отець, тим самим ти устанавлюєш питання влади. Коли ти кажеш до Бога Отець, ти тим самим визнаєш, що над тобою є вищий авторитет. Є хтось, хто має владу над тобою. Поки ми малі діти, батько має владу над нами. Згодом ми творимо свою сім'ю, і е, ми вже можемо прислухатись до батька, можемо не прислухатись, але поки ми дитина, батько має над нами владу. І, власне, він має владу, він має пораду, і він має бачення на твоє життя. Дуже часто і багато з тут присутніх освоїло саме ту професію, чи пішло вчитися саме в той інститут, який тато з мамою нарадили. Вони мали владу, і багато в чому з того, які ми є, визначило, що нам радили батьки. Я знаю батьків, які казали, я не вчився і тобі не треба вчитись. Це теж порада і оприділення життєвої долі. Так ось, друзі, назвати Бога Отцем – це визнати, що над вами є хтось, хто має право вас формувати. Коли я кажу до Бога Батько, це означає, що я приймаю біль, труднощі життєві, повороти долі неочікувані, як від Бога, бо без Його відома нічого не приходить в моє життя. Коли я називаю Бога батьком, тим самим я визнаю готовність упокоритись, визнати Його суверенне право робити в моєму житті те, що Він хоче, те, що Він може, навіть якщо я цього не розумію або мені це не хочеться.
Визнати Бога Отцем – це прийняти Його формуючі дії через обставини і людей, через ситуації, через чоловіка і дружину, через соціум, в якому ми знаходимося, через церкву. Називати Бога Отцем – це означає мати приклад, до якого ти хочеш прагнути, який хочеш наслідувати. Ти, називаючи Бога Отцем, тим самим приймаєш його авторитет. Тобто ти, якщо ти чоловік, то ти маєш бути чоловіком, який батько задумав. Якщо ти дружина, ти маєш бути жінкою, якою батько задумав. Якщо ти працівник, дитина, ти маєш бути таким, як батько задумав, бо над тобою є авторитет і влада. Він зацікавлений в тобі, і він дає тобі життя. І всі обставини в ньому, щоб допомогти тобі стати дитиною, якою він хотів би, щоб ти був. Тому, коли ти називаєш Бога Отцем, ти фактично визнаєш його право і авторитет робити в твоєму житті те, що він тільки може зробити. Звичайно, ми даємо Богу цей авторитет, а потім тікаємо. Кажемо, ні-ні-ні, батько, не цей раз. Ні-ні, не цей метод. Ні-ні, давай, давай щось інше. Ми, ми от такі люди, ми такі наглі діти. Друзі, коли ми, ви, я називаємо Бога Отцем, тим самим ми проясняємо для себе, що я в житті вияснив, кому я підкорююсь. Ви знаєте, що кожна людина комусь підкорюється. Нема людей, які нікому не підкорюються. Нема незалежних людей. Ні, ну, божевільні, може і так. Але всі нормальні, здорові люди психічно, вони комусь та й підкорюються, комусь та, та й поклоняються. І тому, коли ти вже назвав Бога Отцем, це називається, що ти вибрав об'єкт покорення і поклоніння. Власне, вибравши Бога як об'єкт покорення і поклоніння, назвавши його Отцем, ти себе, підкоривши під нього, приймаєш в своє життя керівну інструкцію. І ти береш Боже Слово як завершений, ключовий, вичерпний і абсолютно авторитетний авторитет у твоєму житті. Слово Боже, яке є волею Отця, робиться твоєю керівною інструкцією. Це не збірник побажань, це, в принципі, інструкція життя, виживання, принципів поведінки, побудови всього бізнесу, сім'ї, особистого дозвілля, стосунків. Батько дає масштаб твому життю.
Коли ти називаєш Бога батьком, отець, ти тим самим для себе проясняєш питання батьківщини. Справа в тому, що у нас є таке поняття батьківський дім, батьківський дім. І скажу, що мій батьківський дім знаходиться в Бориславі, я там народився, виріс. Туди я повертаюся, туди відчуваю якусь певну емоцію, коли туди повертаюся. І згадки дитинства, згадки ще живого батька, згадки того, що пройшли в ті особливі роки, які, мабуть, збережуться в пам'яті, навіть коли старші люди тратять пам'ять. Батьківський дім – це місце твоєї рідні, родини, твого походження. Так ось, коли ти називаєш Бога батьком, ти тим самим визнаєш, що для тебе, мешканця будь-якої країни, в даному моменті мешканця, громадянина України, можливо, свідомого українця, що в тебе разом з Богом Батьком є ще одна, а можливо, та сама принципова батьківщина. Називаючи Бога батьком, ти визнаєш, що в тебе є дім, який є, власне, найважливіший дім твого життя. В якійсь мірі ти вже вдома. Якщо ти визнав Ісуса Спасителем, тобто ти, блудний син і блудна дочка, прийшли до батька, ти прийшов уже додому. Віра в Ісуса уже у нас помістила в дім. Але це тільки часткове поміщення в домі. Бо правдиве поміщення в домі – це підхоплення церкви і з'єднання Христа і церкви там в домі Отця. Господь Ісус попереджав, наставляв, що Він іде приготувати місце для нас. І ось, е, ви знаєте, інформація і розуміння те, що крім нашої земної батьківщини в нас є батьківщина разом з Небесним Отцем, виказує декілька особливих речей. Це означає, що ми прийняті і що ми ще не дома. Тобто, якщо ви відчуваєте досконалого відчуття дома тут і не знаходите, не дивуйтеся. Бо той, в кому живе Дух Божий, він успокоїться, успокоюється тільки в Бозі і в тому розумінні, що Бог подарує оту кінцеву батьківщину. Куди б ви не переїхали, куди б ви не приїхали, відчуття неповної батьківщини буде залишатися, бо ми родом з вічності від Небесного Батька. Це, до речі, не тільки так для нас, це для всього світу стосується. Коли ми думаємо про дім батька, дім прийняття, дім надійний, дім затишку, дім нашої вічності, дім, де є вся любов.
Я не знаю, чи ви міркували над тим, що у нашого Бога Отця є не тільки батьківські, але й материнські риси. Це ж Бог створив людину чоловіком і жінкою. Це з Бога вийшли риси чоловічі і риси жіночі. Це в Бога Батька є всі ці риси. І ось ми маємо ось таку неймовірну річ. Коли ми кажемо на Бога Отець, ми тим самим кажемо, наша батьківщина ще не тут. Отак ми маємо тут багато відповідальності. Бог, поселивши нас тут, дав нам відповідальність турбуватися про місце нашого пробування. Але називаючи Бога Отцем, ми душою, духом розуміємо, у нас є та батьківщина, куди, куди хочеться потрапити. І більше того, що б тут не було, як би тут не було, правдивий спокій, правдиве відчуття дома буде там. Ще дві думки, друзі. Коли ти кажеш «Отче наш», ви чуєте, що у молитві ми не маємо навіть можливості сказати «Отче мій». Хліб не мій, а наш. Провини не мої, а наші. Коли ми кажемо до Бога «Отче», Ісус вчить нас і не дає нам іншого варіанту, як промовити «Отче наш». Чому? А тому, що Господь Ісус хоче, щоб кожна дитина Небесного Отця чітко знала, що в батька є інші діти. Ось вони, їх багато. У батька є інші діти. А отже, в мене є брати й сестри. В нашого батька різні діти. Одні мені симпатичні, другі ні. Треті взагалі ніяк. Одні мені подобаються, другі не подобаються. Вони дуже різні і своєрідні. Але вони люблять отця по-своєму, і вони діти мого також отця. А отже, вони мені брати і сестри. Не знаю, чи ви міркували над такою особливістю унікальної церкви. Друзів ви завжди вибираєте самі, а братів і сестер отримуєте в нагрузку. Так от, брати і сестри навколо вас, вас, до речі, тата з мамою теж не питали, ви хочете братика? Чи сестричку? До речі, як тато з мамою питають, ти хочеш братика? Як правило, братик уже в дорозі. І е, через це ми вчимося приймати таке, яке вже вродилося. Бо в нас нема варіантів, у нас один тато і мама, вони нас об'єднують. Коли ти називаєш Бога Отцем, це означає, що ти визнаєш існування інших братів і сестер такими, як вони є. Не твоя мета їх змінити, твоя мета бути прикладом, бути хорошим братом, сестрою для них. Друзі, я те, що Отець наш, означає, я не можу привласнити його увагу до себе. Я не можу претендувати на всю його увагу. Є інші брати і сестри.
Уявіть собі, Господь Ісус вчить нас звертатись до Батька як родина. Тобто я індивідуально йду до тата, а кажу за всю родину зразу. Господь Ісус вчить мене мислити спільнотно. Знаєте чого? Бо ми всі вроджені егоїсти. Ми всі приречені егоїсти через гріхопадіння. Кожен з нас думає про себе. Кожен з нас зосереджений на собі, сконцентрований на собі. І тому Господь Ісус, ведучи нас до Отця, відкриває нам ось цього Отця нашого. До речі, коли я називаю Бога Отцем нашим, я тим самим визнаю, що я не можу жити хіба ради себе. Я не можу робити вигляд, що рядом немає брата і сестри, який має свої потреби. Я не можу проходити мимо потреб брата. Ось чого ми молимося «хліб наш». Тобто, якщо в мене є, а в брата нема, то це моя відповідальність потурбуватися, щоб в нього теж було. Ісус дає нам такий приклад молитви, який каже, що ми навіть до Господа можемо прийти лише як частина цілого. Ця молитва дуже-дуже процерковна, виказуючи саму серцевину духовної родини. Я йду до Бога, подумайте над цією думкою, якого називаю Отцем, як частинка цілого. Попробуйте в свою молитву включити широке коло людей, не тільки себе. Да, наш час дуже егоїстичний і а, а, такий людиноцентричний. Ми про себе просимо, ми на собі зосереджені. Ні, ми ще часом молимося за інших, але все одно ми є в центрі. Ми йдемо до Бога як частинка Божого народу. Я іду сам, але завжди як частина всіх. Ми, друзі, завдяки Батьку Небесному і в справі вчиненій Ісусі на хресті є один народ. Один народ. На превеликий жаль, ми не можемо отак колективно спасатись. Кожен через віру в Ісуса якраз попадає в цю родину через віру в Ісуса, а далі йде до Отця як частина цілого. Тому, брат, сестра, коли ти називаєш Бога Отцем, ти проголошуєш, що ти в сім'ї. Уявіть собі християнина, який десь вдома молиться «Отче наш». Це глупа молитва, це безглузда молитва. Ти не можеш молитися «Отче наш», якщо ти покинув церкву. Ти не маєш права на таку молитву. Ця молитва показує, що ти частина церкви.
Ти оточений братами і сестрами, ти тут маєш рідних. В тебе на землі багато домівок і місць. Він наш, він близький серед нас, але він Бог спільноти. Він той, котрий об'єднує нас. Сьогодні ми надто різні, щоб бути разом, але в ім'я Ісуса ми разом. Тому, коли ти молишся «Отче наш», ти проголошуєш про те, що ти частина величезної родини, і ти приходиш до батька як один з багатьох. І останнє, коли ти кажеш «Отче наш, що на небі», що таке небо? Ну, для нас ми небо, коли кажемо, показуємо туди вверх, де синє, де хмарне. Друзі, в біблійній мові небо – це не локація, небо – це масштаб. Небо – це позапросторовість, позачасовість. Небо – це безмежність в локації, знанні, просторі, здібності чути. Небо – це місце пробування батька, який водночас звертає увагу на кожну свою дитину. Що для нас значить, коли ми кажемо «Отче наш, що на небі»? Для нас це означає, що Господь Ісус нам вказує питання суверенності. Коли ти кажеш «Отче наш», близький до нас, але кажеш, що на небі, ти тим самим стверджуєш: Батьку, ти близький, ти рідний, ти наш, але ти абсолютний Бог, ти суверенний Бог, авторитетний, ти недосяжний моєму впливу і моїй маніпуляції. Я не можу схопити тебе і заставити зробити те, що я хочу. Ні, ми регулярно це намагаємося зробити. У нас навіть є цілі маніпулятивні молитовні речення і словосполучення. Але коли ти кажеш «на небі», ти тим самим визнаєш його абсолютну суверенність. Він визначає, що робити. Він і його воля здійсниться. Не ми диктуємо, що має бути, а він визначає, що має бути, а наша молитва існує для того, щоб навчитися приймати його суверенну волю. Він поряд, але ти не можеш його тримати під своїм контролем. Він той, хто на небі. Він не в твоїй владі. Він незрівнянний в величі. Він незрівнянний в силі й славі. Він недосяжний навіть твоїй уяві, тому тобі заборонено уявляти Бога Отця. Він поряд, але він зовсім в іншій реальності і зовсім іншому масштабі. Зверніть увагу, брати і сестри, якщо оце речення «Отче наш» відкриває першу заповідь, у нас є один Отець, бо є один Бог, то ось це речення, що на небі, відкриває нам другу заповідь. Не роби собі зображення і подоби, ні того, що на небі, ні під землею. Бог ні на що не подібний, Він на небі, ти його не бачив і бачити не можеш.
Підсумовуючи перед молитвою, скажу, брати і сестри, що ось ці перші слова «Отче наш, що на небі» – це слова поклоніння і захоплення. Це слова пошани, поваги до невидимого і недосяжного володаря всіх віків, всезнаючого і людинолюблячого Бога. Він за нас, заради нас, блудливих синів і дочок, послав свого улюбленого Сина Ісуса, який став нам братом, щоби стати Спасителем і Відкупителем. Тому кожного разу, коли ти повторюєш ці слова «Отче наш, що на небі», нагадуй собі, хто твій батько. Нагадуй собі, хто він. Коли ти називаєш Бога батьком, тим самим в твоєму щоденному житті ти усвідомлено приймаєш: батько подарував мені життя і сенс мого життя. Батько подарував мені ідентичність, я його дитя. Батько дав мені розуміти, звідки я і куди я. Від батька я це отримав. Коли ми роздумуємо практично, що для нас оцей рядок молитви значив практично, він розвиває в нас почуття залежності і потреби у спілкуванні з батьком. Пам'ятаю, як помер батько, я не, не знаю, чого я не витирав його номер з телефона здовго. Але погано не в то, чи вірніше, факт не в тому. Я пам'ятаю впродовж року моменти, коли були такі життєві ситуації, щось таке раптове ставалося, в мене перша думка, треба татові подзвонити. І пів секунди ця думка серйозно приходила в голову. Людина має потребу в спілкуванні з батьком. Так от, отак ми, духовні істоти, потребуємо прямо от фізичної потреби і залежності в спілкуванні з Небесним Отцем. Нам ця молитва дана, щоб нагадувати нам, нам нема куди без Батька Небесного. І навіть якщо ваш батько земний живий, і ви радієте спілкуванню і спільності, <clears throat> нам потрібне ось оце ж відчуття залежності і спілкування і спільності з Батьком Небесним. Цей батько, практична річ, він дарує нам життєві орієнтири, тому ми маємо Слово Боже. Він формує нас, тому ми приймаємо життєві обставини і людей, яких Бог дає на нашій життєвій дорозі. Цей Батько Небесний дарує нам родину і робить неможливим існування спілкування з ним за межами цієї родини. Ми йдемо до Бога як частина духовної родини. А тому ми, приймаючи батька, приймаємо родину, братів і сестер, і турбуємось про них, і проявляємо гостинність і увагу для них.
Коли ми звертаємося до Бога, Отче наш, що на небі, ми тим самим собі завжди нагадуємо, Бог, Він незрівнянно вищий, Його воля абсолютна, Його влада безмежна, і відбудеться те, що Він вирішив. А тому я молюсь і приходжу до Нього, щоб приймати те, що Він задумав для мого і твого життя. Ми будемо зараз молитися, поклоняючись так, як Ісус вчив нас поклонятись. Отче наш, що на небі. Подумайте, про що би ви могли подякувати чи прославити Небесного Батька? Можливо, за те, що Він відкрився вам як батько. Можливо, ви хотіли би сказати про Його велич вголос чи в тиші. А можливо, ви хотіли би подякувати за церковну родину. А можливо, ви хотіли би дякувати Богові, що Він, як батько, дав своє неймовірне слово, як керівництво для життя. В будь-якому випадку ці рядки молитви ведуть нас до хвали, до подяки, до поклоніння. Поклонимось Йому, нашому дорогому Батькові, Отцеві Небесному. Амінь. Хто має молитву вголос, вголос прославте Його.